Добрий день, друзі! Хочу вам показати гліцинію стару, яка росте біля фундаменту дому. Ось гліцинія. Подивіться, які тут стовбури. Ось моя рука. Ось вона. І вона посаджена пів метра від дому, ось від будинку. Дивіться, бачите? Ось вона росте. І що я хочу вам показати? На будинку немає жодної тріщини, ніде не піднята плитка. Дивіться, зовсім ніде не припіднята плитка. І ось там я заглядала, теж все в порядку, ніде нема тріщин і припіднятої плитки. Тобто, якщо вам хочеться, ви можете оце посадити, тільки дивіться, який вона гігант. Вона ось, бачите, просто так переросла, що аж вже вросла в оце, переплелася. Зараз вам покажу. Це гігантська ліана, якщо вам хочеться таку красуню мати, ось, бачите, хочу вам показати, що це саме вона. Вона реально велика. Ось тут вона пішла на будинок. Її ніхто не пристригає, бачите, вона собі ось тут росте, тут кав'ярня якась. І ось де вона від будинку, бачите? Зовсім по будинку немає ніяких тріщин. Ніде, не припіднятого нічого. Тобто, якщо вам хочеться вирощувати гліцинію десь на фасаді будинку, окрім того, що вона повплітається у всі ваші водостоки, водосточні труби і у вашу огорожу, ну, якби вам не загрожує нічого. Ніяких тріщин фундаментів і тому подібне. Це така велика, велика, велика. Ось зараз я спробую зайти, поки тут відкрито. Дивіться, бачите? Ніде ніяких тріщинок. Бачите, які ліани? Це велетенський, велетенський кущ. Велетенський. Тільки жодних тріщин. Якщо вам хочеться, будь ласка, використовуйте.